Інклюзивний дитсадок працює у Троїці Заболотівської громади. Заклад дошкільної освіти відвідує сорок п'ять хлопчиків та дівчаток. Троє з дітей виховуються у інклюзивній групі. З ними працюють психолог, вихователь та його асистент. Більше розкажемо в сюжеті.
Інклюзивний дитсадок «Зернятко» відкрили вже під час повномасштабного вторгнення наприкінці дві тисячі двадцять третього року. До втілення проєкту вартістю близько восьми мільйонів гривень долучилась селищна рада, місцеві мешканці, релігійна громада та меценати.
Тут був ФАП, розміщений ФАП, і м, якось частина була приватна, викупили, релігійна громада має до цього і якось ми спільним рішенням всього і
Частина була приватна.
А іні- ініціатива була від кого?
громада, і селище. Ініціатива була е, від людей, була швидше всього від священника, нашого пароха отця Василя. Бо якби спочатку він був задіяний у цьому всьому. Він взяв ініціативу у свої руки і він цим всім почав, потім вже Петро Васильович і влада, всі, всі почали нам сприяти в цьому. ФАП перенесли у сільську раду, де сільська рада приміщення, а вже будинок почали переобладнувати на садочок.
Зі слів директорки закладу дошкільної освіти Ольги Пікуровської, раніше батьки водили дітей у садочок, що працював у підвальному приміщенні Троїцького ліцею. Правда, воно було не надто придатним для навчання, сирим і вологим. Тож багатьом доводилось залишати малечу вдома або возити в садочки інших сіл.
Треба було якось е, виходити з положення, особливо тим батькам, які працювали. Але це підтягнулися, що у нас тут було на території, все заросли, то люди поетапно в суботу ми збирали батьків, чоловіків. За тиждень ми мали зробити з дівчатами, з нашим колективом все, щоб на другу суботу знову прийшли чоловіки робити. І так день за днем ми відкрили садочок, і всі, всі, не тільки батьки нашого села були раді цьому всьому, це на всю Заболотівщину була радість. І діти дуже задоволені були, бо як забігли в садочок, як почали бігати по, по ігрових.
Розрахований дитячий садок «Зернятко» на шістдесят дітей. Зараз його відвідує сорок п'ять хлопчиків та дівчаток. Працюють у трьох групах. Особливу увагу тут приділяють інклюзивній освіті. Від березня при закладі розпочав роботу логопедичний кабінет для розвитку мовлення малечі під наставництвом вчительки логопеда Надії Радиш.
Даний кабінет є середовищем для дошкільнят, де діти будуть займатися розвитком мовлення. Цей кабінет, хочу зауважити, не є єдиним у нашій громаді. З ініціативи селищного управління У громаді відкрито декілька таких кабінетів. Е, Кабінет оснащений всіма потрібними посібниками, іграми, е, матеріалами для корекційної роботи. Е, Заняття будуть проводитися в цьому кабінеті індивідуально. До кожної дитини будемо підходити відповідно до потреб е, кожної дитини. Е, Також в цьому кабінеті батьки дітей зможуть отримати е, консультацію з е, приводу того, як е, працювати з дітками вдома, щоб підтримувати їх е, мовленнєвий розвиток.
Відтепер малюки отримують якісну дошкільну освіту, а батьки можуть спокійно займатися своїми справами, знаючи, що їхні діти у безпеці та комфорті. До слова, заробітну плату персоналу, оплату енергоносіїв та харчування вихованців фінансують з бюджету Заболотівської селищної ради.